Російські війська продовжують атакувати Дніпропетровську область. На днях ворог нащупав новий плацдарм в селі Маліївка, яке вони прямо зараз намагаються захопити. Трохи раніше Зе Ес Ер Еф прорвалися у село Дачне на Дніпропетровщині, що ставить глобальне питання, чи буде Росія далі перти по області і відкривати нові плацдарми, скажімо так, наприклад, на іншому березі річки Дніпро, поблизу Кривого Рогу. І зрештою, чи зможе Росія захопити Кривий Ріг? Поїхали розбиратися. Кривий Ріг – це великий промисловий центр із населенням понад шістсот тисяч осіб. Він є стратегічно важливим через свої ресурси, зокрема залізну руду та металургійні комплекси. Поблизу Кривого Рогу та його околицях дислоковані кілька бригад, включаючи механізовану піхоту, артилерію та системи Пе Пе О. Україна отримала значну підтримку від західних союзників, включаючи сучасну зброю, такі як системи Пе Пе О, знову ж таки, та розвідувальні дані, що посилює нашу обороноздатність. Однак через тривалість війни та розтягнутість фронту українські сили можуть відчувати нестачу ресурсів, особливо в артилерії та боєприпасах. Російські війська, що просуваються з Донецької області, демонструють чисельну перевагу та активне використання важкої артилерії, дронів та ракет. До наступу залучені підрозділи, такі як дев'яноста танкова дивізія, що дозволяє їм прорвати локальні українські лінії оборони. Росія також активно проводить удари по інфраструктурі, що послаблює українську оборону також. Логістично, Росія має перевагу через коротші лінії постачання з окупованих територій у Донецькій та Луганській областях, що полегшує підтримку їхніх наступальних операцій. Дніпропетровська область має ключове значення для України через свої економічні ресурси. Кривий Ріг є центром видобутку залізної руди та виробництва сталі, що критично є важливим для української економіки та військової промисловості. Зе Ес Ер Еф мають лише один шлях, щоб дістатися міста – через форсування Дніпра. Скоріше за всього, це був би район Дудчан, де ворог мав би можливість закріпити свій плацдарм на іншому березі річки, а далі розвивати наступ на північний схід в напрямку Кривого Рогу. Але що для цього потрібно?
Росії потрібно зосередити значну кількість військ, бронетехніки та артилерію для прориву українських ліній оборони. Це може вимагати переміщення підрозділів з інших фронтів або мобілізацію резервів. Задля досягнення мети ворог має задіяти до ста тисяч додаткових військ для наступу на місто і при цьому, щоб прикривати фланги. Москва цілком може проводити фінти вторинних атак та розвідок боєм, щоб оголити потрібну для себе місцевість. Втім, Зе Се У неодноразово доводили свою здатність швидко реагувати на нові ворожі прориви. Наприклад, на Сумщині Зе Ес Ер Еф були зупинені в Юнаківці, так і не діставшись навіть околиць обласного центру. Український опір в такому випадку буде неймовірно потужним, з використанням укріплених позицій, міського терену, західної зброї та тероборони. Географія. Відкритий степовий ландшафт ускладнює приховане просування російських військ. Так, Зе Ес Ер Еф не змогли розвинути свій наступ із Кам'янського, і зараз сили оборони відмінно контратакують в селі, вже звільнивши Степногірськ та Плавні другого-третього серпня. Річка Інгулець, в свою чергу, може стати гарною перешкодою, особливо якщо мости будуть знищені. Відстань від передових позицій ворога до міста складає сімдесят кілометрів, що в поточних умовах війни неможливо для швидкого прориву. Єдиною можливістю захопити місто є лише ситуація, при котрій може відбутися колапс лінії фронту, зокрема в Донецькій області. Якщо Зе Ес Ер Еф зможуть захопити Покровськ та Костянтинівку, а також остаточно дотиснути Торецьк та Часів Яр, в них можуть звільнитися окремі війська та відкриється не тільки оперативний простір, а й простір для нових пріоритетів. Але, скоріше за всього, Зе Ес Ер Еф зосередяться на боях за Слов'янськ, Краматорськ та Дружківку, щоб повністю захопити так звану для них Де Ен Ер. Наступ на Кривий Ріг є можливим, враховуючи відносну близькість російських сил та їхні недавні успіхи. Стратегічна важливість міста робить його привабливою метою, але успіх залежить від багатьох факторів. У довгостроковій перспективі, якщо російські сили продовжать просування, а українська оборона послабне, Кривий Ріг міг би опинитися під ворожим тиском, але сьогодні нічого серйозно не свідчить про плани Москви кинутися до міста. Але не будемо забувати, що логіка не є пріоритетною якістю ворога. Висновок.
На основі доступної інформації, російський наступ на Кривий Ріг не є реальною загрозою, враховуючи їхню відстань до міста, але головне – річку Дніпро, яку перетинати сьогодні – це одразу квиток до Кобзона. Ми маємо сильний український опір, а ворогу завдати складнощі логістики та можливу міжнародну реакцію. Ситуація залишається динамічною і обидві сторони, ймовірно, готуються до вирішального етапу конфлікту. Дякуємо вам велике за перегляд. Радимо вам подивитися наші минулі відео, наприклад, чи зможе Росія захопити Дніпро або битву за Маріуполь. Також пропонуйте свої теми для відео і підписуйтеся на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ. Там в нас виходять найсвіжіші та безпристрасні новини. До зустрічі!